Вітаю, шановні фермера, шановні аграрії, всі, хто працює на землі, на найкращому аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Чому найкращому? Через те, що дивляться його найкраще, ви найкраще. І сподіваємося, будете в цьому році і найбільш успішніші, і прибутковіші. Ми знаходимося на полі озимого ріпаку. Лютий місяць. Ви пам'ятаєте, який був січень. Побив усі температурні рекорди. Гадюки повилазили. Ну, такого мало хто. Тимко той бабак взагалі не спав. Він, коли його десь питали, а яка буде погода, він сказав: ну, друзі, чого ви пристали до мене? Я заснути не можу, а ви мене запитуєте, яка буде погода. Стрітення там по новому стилю тепле було. Тобто, ну, буде і весна прийде неждано, негадано. Я маю на увазі, календарна вона почнеться 1 березня, а яка вона буде по погоді, ну, мабуть, сподіваюся, що буде надто ранньою. І оскільки ми виїхали на ріпакове поле, то сьогодні тема піде, друзі, не про підживлення. Сьогодні багато вже розповідають, а коли краще підживити. Ну, технологія підживлення озимого ріпаку майже одинакова, як і озимої пшениці. Ну, можливо, необхідно сульфат амонію трішки більше сірки дати на ріпаку. Через те, що ріпак, він потребує сірку, і тому аграрії дають і сульфат амонію, і каси, і аміачну селітру, карбамід. Ну, хто що має, хто що побажає. Друзі, оскільки ми згадали за ці температурні коливання, температурні рекорди, то сьогодні мова піде про шкідників. Насамперед, друзі, про небезпечних шкідників для озимого ріпаку – це прихованохоботників, так званих довгоносиків. Їх на ріпаку 5 видів, друзі, дуже багато, і галовий, і капустяний, і хрестоцвітний, і чорний, і насінневий. Насінневий – це вже потім вже в стрючки залізе, буде вигризати насіння, те, яке сформується. Але кожен цей вид, друзі, він прив'язаний до конкретної температури. І хрестоцвітний прихованохоботник, він може з'являтися вже при температурі плюс 4 і починати вже шкодити озимому ріпаку. Прихованохоботники, вони ще з осені можуть вже заселятися і вже зробити шкоди, особливо галовий. Але Про що дійсно, які будуть рекомендації, друзі? Багато рекомендують ставити жовті чашки, а потім протягом 3 днів ходити, дивитися, якщо там ми побачили 10 жуків, то починаємо обробки. Я вам з власного досвіду, друзі, пораджу. Ставте жовті чашки, дивіться, ходіть. Але коли температури піднімуться десь до плюс 10 градусів, і не дивіться на те, чи є довгоносик чи ні, коли у вас нормальний стан ріпаку і ви можете отримати 4 тони, то обов'язково краєві обробки зробіть. Спочатку, але не всі продукти сьогодні працюють при більш низьких температурах, друзі. Пам'ятаєте, був всім любимий аграріям хлорпірифос, його заборонили. Його заборонили спочатку в Європейському Союзі вносити на полях, потім його заборонили і в Україні. І нікуди ми не дінемося, друзі. Ми не продамо просто ріпак, якщо будемо працювати з хлорпірифосом. Ну, знайдуть залишки його в насінні, коли ви будете його десь в порту реалізовувати, чи ще десь. Тому даний продукт, можливо, у когось залишився, але він заборонений до використання. Тому необхідно, друзі, застосувати ті продукти, це насамперед на основі фосфорорганіки, які дійсно можуть працювати вже при температурі 8+, плюс 10 градусів. І обробіть края полів проти небезпечного цього шкідника. І далі з'являться вже при підвищенні температури і капустяний, і потім вже інші прихованохоботники, на насінневий, ми вже говорили, коли вже буде стручкування. І, друзі, ви захистите, не дасте йому розповсюдитись по полю, коли у вас, можливо, поле велике. У вас оприскувач там за фатом, ну, можливо, в кого 18 метрів, в кого там 36 метрів оприскувач. Але краєві обробки зробити обов'язково потрібно. Це так званий профілактичний захід. Не дати йому зайти туди в поле і потім шкодити. Через те, що це шкідник, який харчується личинка, в основному всередині стебла, це як і плодожерка, інші шкідники, які мешкають всередині рослини, їх важко дуже захистити, друзі. Якщо ми не знищимо дорослу імагу, комаху, а дамо їй відкласти яйця, потім відроджаються личинки, проникають всередині стебла, то тоді необхідно використовувати виключно тільки системної дії продукти, вже контактної вже не допоможуть. А так ви можете ще використати і контактно-системної дії, і знищити, зменшити популяцію і захистити ваш ріпак.
Можливо, хтось уже і знайшов імаго, коли були теплі погодні умови, пам'ятаєте, на півдні було і до плюс 15. В коментарях напишіть, друзі, що на посівах ріпаку ми вже знайшли даного шкідника. І напишіть, а які продукти ви, можливо, вносите в себе на полях, які працюють при більш низьких температурах. Оце така інформація, друзі. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, ваші вподобайки. Ну, ми просимо їх ставити через те, що це і бачимо, що ваша вдячність за нашу роботу. І вони дають можливість все-таки інформацію на каналі на Ютубі піднімати до гори, робити її доступною до широкого кола аграріїв. Ставайте спонсором різних технологій нашого каналу. А спонсори інтенсивної технології, крім того, що мають доступ до великої інформації, до інформації, яка сформована на вигляді наших вебінарів, мастер-класів, на основі нашої практичної діяльності. І вони можуть, спонсори інтенсивної технології, один раз в місяць зателефонувати і отримати, ну, відповіді на ті питання, які їх турбують. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!